Вітаю! Пропоную познайомитися з інтерактивною онлайн-дошкою Gynzy, яка має багато можливостей для створення цікавих онлайн-занять з дошкільнятами. З цією дошкою можна працювати як з реєстрацією, так і без. Для початку введемо назву в пошуковій строці. Перше посилання – те, що нам треба. Ресурс англомовний, але є можливість перекласти сторінку. Ознайомимося, що нам пропонує Gynzy. За допомогою цієї дошки ваші заняття стануть цікавими і інтерактивними. Є можливість створювати свої ігри або додавати вже готові уроки. Використовувати цікаві інструменти для організації навчання, ділитися своїми заняттями у класрумі та багато іншого. Щоби почати роботу, натискаємо сюди. Вам запропонують ознайомитися з можливостями цієї дошки. Натискаємо «Далі», поки не з'явиться надпис «Старт». І ви потрапите на ось таке біле полотно з інструментами. Це і є наша дошка Gynzy. В правому нижньому кутку на панелі інструментів ви побачите цифри. Це кількість слайдів на вашій дошці. Натискаючи на плюс, слайди можна додавати. Кожен слайд має свої інструменти, можна додавати, дублювати або видаляти слайд. Також додавати слайди можна через плюс на панелі інструментів. Користуюсь стрілками, можна переходити на інший слайд. Давайте розглянемо інструменти дошки. Це стрілочка для пересування предметів на дошці, олівець для малювання. Можна обирати різну товщину, дуже багатий вибір кольору та можна навіть створювати свій колір. Гумка. Також можна обирати різний розмір, видаляти як увесь контент, так і елементи. Інструмент текст. Є можливість виравнювати текст, створювання списку, додавання посилання, зміна кольору, шрифту, розміру та багато різних можливостей. Інструмент фігури. Багатий вибір створювання різноманітних фігур. Кожній фігурі можна змінити колір, додати тінь, заокруглити куточки. Наступне – це інструменти для організації заняття. Світлофор, різноманітні годинники, ділення на групи, визначення рівня шуму та багато іншого. Кожен інструмент має свої налаштування. Ви можете налаштувати, як вам зручно.
При додаванні інструмента з'являється інструкція, як з ним працювати, можете детально ознайомитися. Наступний інструмент, який ми розглянемо, це фон. Досить широкий вибір різноманітних фонів. Наприклад, можна обрати клітинку. За допомогою стрілочок праворуч можна прогорнути слайд вгору або вниз. Також можна змінити розмір клітинки. Те ж саме можна зробити з будь-яким фоном, наприклад, у лінію. Також багатий вибір тематичних фонів. Для оформлення заняття ви можете додати будь-який фон і вже потім додавати різноманітні елементи. Також є кольоровий фон та можливість додавання слайдів з текстом. Наступний інструмент дає можливість одразу на занятті створювати вікторини та опитування. Ще один дуже цікавий інструмент – це бібліотека. В ній зберігаються як готові уроки, так і інструменти для створення власних ігор і занять. Для зручності пошуку увесь матеріал зберігається у розділах. Це математика, навчання грамоті, наука, ігри, емоції, свята та інше. Окрім готових уроків, є багато інструментів для створення власних ігор або інтерактивних завдань для дітей. Детально ми з ними ознайомимося в наступних відео. Ще для зручності пошуку ви можете обрати завдання за віком. Наприклад, для менших діточок можна обрати ось таку ширму для створення гри.
За допомогою наступного інструменту можна створювати медіаконтент. Це додавання зображень, відео або аудіофайлів. В версії без реєстрації є можливість додавання зображень тільки через пошук інтернет. Щоб мати можливість додавати зображення з комп'ютеру, зберігати та створювати нові уроки, треба реєструватися. Для цього натискаємо три крапочки та угорі натискаємо «Реєструватися». Це можливо зробити двома способами – через електронну пошту або Google аккаунту. Обираємо потрібний аккаунт, натискаємо «Продовжити», обираємо дозволи для дошки Gynzy і натискаємо «Продовжити». Тепер ви авторизувалися в системі і ви можете зберігати та створювати нові уроки. І є можливість налаштувати свою сторінку. Додати ім'я, пошту, обрати країну, обрати вік дітей, з якими ви працюєте, та інше. Після авторизації з'явиться більше можливостей для створення медіаконтенту. Це пошук зображень в інтернеті, генерування зображень за допомогою штучного інтелекту, додавання власних зображень з комп'ютеру або Google диску. Тепер ви можете створювати свої уроки та зберігати їх у теках. Сподіваюсь, інформація була корисна і стане вам у нагоді. Дякую за увагу!